Увага! Бурульки! Перепад температури та значне нагромадження снігового покриву сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків з похилим дахом, виступаючих архітектурних частинах будинків та великих деревах. Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вулицях, де тротуари прилягають до будинків. Падаючи, бурульки можуть травмувати перехожих. Людина ризикує отримати струс мозку, а то й померти від сильного удару. Тому слід дивитись не тільки під ноги, а й вгору. Необхідно пішоходам не заходити на межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності самому звернути увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків. Уважними слід бути під час прогулянок, особливо з дітьми. На деревах утворюється значний сніговий покрив, подекуди з них може впасти велика брила снігу разом з бурульками. Тому, проходячи біля високих дерев, необхідно переконатися, що немає загрози падіння снігу. По можливості слід триматись на відстані трьох-п'яти метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста.